Народ Божий, сьогодні знову будемо говорити про віруючих людей, про нас з вами. І в першу чергу я буду сьогодні коротенько, хоча, так кажуть, з цього зазвичай все починається, ота така проповідь на три частини. Але сьогодні проведемо просто короткий екскурс в історію по Біблії і, очевидно, згадаємо про то, заради чого Христос висів там, на тому хресті. <clears throat> Слухайте, ми церква. Ми з вами, люди віруючі, ми церква. І не просто так говорять, що церква – це тіло. І не просто так тіло – це є організм, як у кожного з нас. Є руки, щоб ними щось робити. Є ноги, щоб ними кудись йти. Є очі, щоб ними бачити. Нирки є для фільтрації там різні і так далі. Вот. Поодинці ми в чомусь краще, але ми не можемо бути поодинці. Якщо хтось пам'ятає, я того разу говорив, чого ми можемо добитися поодинці. От. Поодинці нас легше тільки давити. От. І тому котику, який ходить і думає, що він лев, рикає там. Ото наша участь поодинці. Але я зараз не про це. Слухайте, Христос говорив, що церква – це родина. Я не буду читати цього місця, ви всі його знаєте. Він сказав, ви, брати та сестри.
Брати та сестри, Божі діти. І чи хтось пам'ятає, де вперше в Біблії є таке поняття, як сини Божі? Будемо згадувати. Це буде перша книга Мойсея, з самого-самого початку. Буття. Перший розділ, четвертий розділ. Хоча ні, з шостого почнемо. Буття, шостий розділ, <clears throat> перший, другий віршик. І сталося, що розпочала людина розмножуватися на поверхні землі, і їм народилися дочки. І побачили Божі сини побачили людських дочок, що вродливі вони, і взяли собі жінок із усіх, яких вибрали. Отаке місце, де вперше згадується про Божих синів. Я перепрошую. Мене щось завжди сушить тут на цьому місці. Переживаю. І від самого початку я, <clears throat> як тільки-тільки почав зближуватися з Господом і читати Біблію, це одне з найперших моїх було питань. Що за різниця? Божі сини і там ще людські дочки. Що за це за розділення таке? Цікаве. І знаєте, на моє скромне бачення того, що написано в Біблії, то це по нашим поняттям церква з витікаючими діями. Прославляємо Бога, творимо діла віри, пізнаємо Його любов, призиваємо Його ім'я в наше з вами життя. І це не буде відкриття для вас, для людей віруючих, людей, які читають Біблію, що якщо я скажу, що богослужіння відбувалося ще до служіння Христа на цій землі.
Пам'ятаєте храм Соломона? Чи трохи раніше Скинія в пустелі? Але є ще раніше. І мова буде навіть не про Авраама, да? І про його служіння, там його оточення, про те, як він там десятини давав, діла віри. І навіть не про Ноя, його родину, коли у них були ті, скажімо так, публічні богослужіння після тої великої милості. Да? Ще раніше. Я буду читати, послухайте мене уважно. <clears throat> Як на мене, це то там, де взялися ті сини Божі. Перша книга Мойсеєва, 4 розділ, 26 вірш. Буття 4:26. А Сифові теж, всі пам'ятаємо, хто такий Сиф. Це та третя дитина, про яку сказано в Біблії після Каїна і Авеля. А Сифові теж народився був син. І він назвав імення йому Енош. Чи Енос? Як тут в цьому? Тут теж Енош. Тоді зачали були призивати імення Господнє. Як для мене це такий ключовий вірш взагалі, в цілому. Тому що за той короткий відрізок, про який ми читаємо в Бутті, відбулося просто маса подій. Коли Творець творив все словом. Коли Він творив нас із вами, коли Він творив людину, як Він її надихав, скільки дав їй можливостей і оту вільну волю для нас. Як люди цим знехтували і так далі. І про то я взагалі хотів поговорити про такий, я його називаю другий гріх. Бо перший гріх був не послух, а другий гріх був оправдання, коли ми виправдовуємося. Але зараз не про це. І тут недалечко, вже в 4 розділі, мова йде про благословіння Господа, про Його любов, про те, що Він наповняє серця людей, і люди хочуть Його шукати. Залиш це місце поки що, ми ще будемо до нього вертатися.
Тому що вони не просто так почали призивати ім'я Господнє, а того, що Він їх любив і благословляв. І коли людство розділилося, я б сказав, на таких два основних покоління, про яке написано там. Оце покоління, навіть деякі, не деякі, а більшість богословів там розділяють їх. Сифяні. Вот. Після тої дитини. Я так дивився переклад або тлумачення імені Сиф, це є основа. І от коли ця основа була закладена, Господь їх почав благословляти. Ми не бачимо, може, цього, що написано. Але я бачу в слові, і я зараз це прочитаю. Незважаючи на ту гріховність людини, на ту першу причину гріха, яка була вже, отой корінець в Адамі, Бог продовжував любити, Бог продовжував благословляти. На самому початку. 6 розділ, ця сама книга, Перше буття, 4 вірш. Перше буття 1, 6, 4. За тих днів на землі були велетні, а також по тому, як стали приходити Божі сини до людських дочок, і вони їм народжували, то були силачі, що славні від віку. Ми не будемо зараз говорити про велетнів і так далі. Слухайте, і вони їм народжували, то були силачі, що славні від віку. Людство було розділено на тих два покоління непростих. Каїн, Сиф. Але, як на мене, от я тут бачу, ото ДНА, той генетичний код, який заклав Господь в своєму благословінню, ми його і тут бачимо. То були силачі, що славні від віку. То було не просто потомство.
Трошки вище. Другий вірш, 6 розділ. Але коли Божі сини, другий вірш, 6.2. І побачили Божі сини людських дочок, що вродливі вони, і взяли собі жінок із усіх, яких вибрали. І то було перше помішання, таке, яке ми можемо дивитися і бачити зараз по церквах, коли з цього світу, зі світу Каїна, в церкву віруючі люди починають заносити. Не будемо зупинятися на чомусь конкретному. Вот. І якщо ми думаємо, що Господь милосердний, люблячий, все покриває любов'ю, так він такий. Але ото зловживання приводить до трагедії і доволі таки небачених труднощів. 5-7 вірш, 6 розділ. І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно. І пожалкував був Господь, що людину створив на землі. І засмутився він у серці своїм. І промовив Господь: зітру я людину, яку я створив з поверхні землі, від людини аж до скотини, аж до плазунів і аж до птаства небесного, бо жалкую, що їх я вчинив. І пожалкував був Господь, що людину створив. Слухайте, ото покоління Каїна, воно жило ще раніше. Але ми не бачимо в слові, що Господь за тим жалкував. Він там знамення давав, він сказав, щоб там ніс свою цю непросту долю і так далі. Але коли сини Божі, люди, які ми читали в В 4 розділі 26 віршиком. Тоді зачали були призивати ім'я Господнє. Ці люди, які призивали ім'я Господнє, почали мішатися з цим світом. Пам'ятаєте, чим це все закінчилось? Слухайте, добре, коли в нас є єдність. І єдність у нас є один з одним, не з цим світом. Тримайтеся один одного. Римлянам, 15 розділ з 1 по 7 вірш. Слухайте, ми сильні. Ми сильні навіть коли приходять якісь обставини непрості, і, може, ми бачимо, що поруч з нами є брат чи сестра, який, може, не дотягує до якоїсь планки. Може, робить щось не так. Послухайте, ми сильні. Повинні нести слабості безсилих. Ви всі сильні. Пам'ятаєте в Филип'янах? Я все можу в тім, хто мене підкріпляє. Все можу. Ми сильні. Але якщо ми бачимо брата чи сестру, чи якісь вчинки, може навіть грубки, не треба шукати цих емоцій десь там, поза церквою. Кінець страшний. Ми сильні повинні нести слабості безсилих, а не собі догождати. Кожен із нас нехай догождає ближньому на добро для збудування. Кожен із нас нехай догождає ближньому на добро для збудування, бо й Христос не собі догождав. Не собі догождав. Але, як написано, зневаги тих, хто тебе зневажає, упали на мене. А все, що давніше написане, написане нам на науку, щоб терпінням і потіхою з Писання ми мали надію.
А Бог терпеливості й потіхи нехай дасть вам бути однодумними між собою за Христом Ісусом, щоб ви однодушно, одними устами славили Бога Отця і Господа нашого Ісуса Христа. Приймайте тому один одного, як і Христос прийняв нас до Божої слави. Ми сильні. Не кожний з нас може бути оком, якщо йому дали функцію руки. І не треба, якщо ти рука, думати, о, він так не робить, вона так не робить. Це неправильно. Десь пошукаю я якоїсь заміни, не буду співпрацювати, бо отам буде краще. Але краще для чого? Духом Святим Павло говорить, що ми сильні повинні нести слабості безсилих. Ми сини Божі. Але коли сини Божі ведуться на якісь яскраві вогники, тут написано там про одне, там, про вродливих жінок. Але частенько я бачив, чув свідоцтва в домах милосердя, що навіть музика може настільки завести людину в блукання, що Господь дивиться на це і каже, ну, і пожалкував був Господь, що людину створив. Приймайте тому один одного, як і Христос прийняв нас до Божої слави. Тримайтеся один одного. Бо Бог терпеливості і потіхи нехай дасть вам бути однодумними між собою з Христом Ісусом, щоб ви однодушно, одними устами славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. Слухайте, я хотів би, щоб з цією думкою Ми сьогодні пішли з цього місця, як мінімум, з думкою про те, що Господь від самого початку, від самого початку хоче, щоб людина була в правильному становищі. Для мене, коли я прочитав ото місце, що вони зачали були призивати ім'я Господнього, це було не просто відкриття, а, я не знаю, ще більше натхнення в любові Отця, який не просто чекав цих тисячі років, щоб відкритися і сказати: люди, от вам Христос і так далі. Від самого початку. Добре. Пам'ятайте, Христос не просто так висів на тому хресті, і нехай ім'я Його буде прославлене, а ви, як сини Божі, будете йти цим шляхом і гідно Його імені. Амінь.